Мої вітання! І сьогодні, поки в мене є вільна годинка, хочу показати вам, як зробити 3D ложе в викладному френчі. Звісно, такого формату можна робити не тільки ложе, а й повний нігтик. Для початку я підготувала ногтьову пластину, звісно, нанесла базу, потім підставила форму і донарощуємо вільний край та просушуємо в лампі 2 хвилини. Після того я беру три кольори гель-лаку, я беру таких більш-менш пастельних відтінках, які ми будемо змішувати між собою для досягнення інших кольорів і для прив'язки по кольору. Також нам знадобиться прозорий полігель, у мене полігель від Designer Professional. І для початку я беру тонкий пензлик і малюю перший шар, перший елемент нашого дизайну. Я його спочатку розташую в прикутикульній зоні. Гель-лак наносимо близько максимально до кутикули і дуже обережно промальовуємо так, щоб гель-лак наш не позатікав, так як у нас опилу біля прикутикульної зони не буде. Промалювали, просушили в лампі 30 секунд. Далі я беру каплю полігелю і викладуємо таким чином, по-перше, щоб полігель не виходив за кордони гель-лаку з однієї сторони, а біля прикутикульної зони ми полігель виводимо в нуль, так як у нас, знову ж таки, я нагадую, опилу не буде. Полігель просушили також 30 секунд. Знову я беру той самий колір і малюю наступний елемент. Обов'язково потрібно гарно промальовувати всі бортики, всю висоту бортику нашого полігелю, щоб у нас не було таких, знаєте, пустот при опилі. Знову ж таки, просушила в лампі. Далі я хочу намітити гель-лаком приблизно контур, де у нас буде розташовуватися наше ложе. Після цього знову беру каплю полігелю, в прикутикульній зоні виводимо в нуль і формуємо наступний елемент. І знову ж таки, не виходячи за кордони гель-лаку, а залишаємо десь пів міліметра, міліметр пустого гель-лаку без полігелю. Також пензликом ми можемо робити такі різноманітні рельєфи з полігелю, щоб наш дизайн був цікавіший і такий різноманітніший. І чим більше ми зробимо цих елементів, чим вони будуть у нас дрібніші, тим цікавіше буде виглядати наш манікюр. Полігель знову ж просушуємо ми 30 секунд, цього достатньо для фіксації. Далі я вже змішую наші гель-лаки Роблю на півтону розовіший і будемо робити з вами ніби градієнт з цих елементів, щоб у нас не було чіткого переходу з кольору в колір. Звісно, можна використовувати інші кольори, можна обирати контрастні кольори між собою, але дизайн в такому плані буде виглядати вже більш таким грубішим, більш вираженим. Я хочу зробити якийсь плавний перехід в таких пастельних тонах. І отак от крок за кроком обов'язково промальовуємо знову ж таки всі рельєфи, промальовуємо всю висоту бортика, незважаючи на те, що у нас, звісно, буде зверху опил, і всю товщину ми будемо прибирати, але без достатньої кількості, наприклад, полігелю, без достатньої висоти оцих бортиків у нас не з'явиться цей такий 3D-шний дизайн. Проміжкова просушка гель-лаку та полігелю по 30 секунд. Звісно, такий манікюр вимагає дуже багато часу і дуже багато матеріалу. Ну і, звісно, коштує він також в рази дорожче, ніж зазвичай. Скоро до мене повинна прийти клієнтка, яка полюбляє велику довжину, та ми завжди робимо якісь такі цікаві дизайни. Також вона полюбляє 3D-дизайни, я обов'язково зніму це відео і покажу, як я роблю це на клієнту, і обов'язково розкажу, скільки часу воно в мене зайняло, така робота. Звісно, ми такий манікюр можемо робити як у вигляді 3D-ложе, а можемо також зробити на всю довжину такий от 3D-дизайн. Для таких дизайнів бажано обирати гель-лаки, щоб вони були гарно пігментовані та їх можна було промалювати в тонкий шар. Або також можна обрати, наприклад, гель-фарбу, тому що вона не розтікається і також можна промалювати тонким шаром. І якщо це гель-лак, його обов'язково потрібно гарно просушити, тому що якщо він не просохне, то при опилі у нас можуть виступати потім капельки непросушеного гель-лаку на поверхню, і це вже буде трішки нам портити загальну картину нашого манікюру. Також потрібно слідкувати за тим, щоб в полігелі не утворювались також пузирки з повітря. Тому я завжди обираю полігель, наприклад, щоб він був в тюбиках, тому що коли він в баночці, коли ми його дістаємо з баночки, там паличкою чи шпателем, ми можемо його якось перемішувати, там випадково якісь рухи робити, і тим самим може залишатися повітря в нашому полігелі, І він дуже повільно витісняється, так як цей матеріал дуже густий. Практично кожний елемент в даному дизайні у мене має трішки інший відтінок, тому що я змішую кольори між собою, щоб в мене була градація кольорів і прив'язка по кольору між елементами. І отак от поступово, крок за кроком, ми викладуємо кожний елемент, гарно просушуємо 2 хвилини, якщо потрібно і лампа у нас не дуже потужна, то, звісно, більше. Знімаємо дисперсійний слой, беру твердосплавну насадку і поступово ми знімаємо всі залишки матеріалу з нашого ложа. Ближче до кутикули я також проходжуся носиком цієї насадки. Нагадую, що повного опилу пилкою, наприклад, у нас біля прикутикульній зоні не буде, тому обережно проходимося твердосплавною насадкою. Якщо вам буде зручніше, звісно, ви можете взяти тоненьку твердосплавну насадку. Також я цією насадкою пропрацьовую бортики, якщо потрібно, потім беру ще пилку і допрацьовую. Нагадую, щоб між бортиком і вільним краєм у нас повинен утворитися прямий кут. Також проходжу ще тоненькою насадкою, щоб зробити чіткіший контур нашого френчу. Після цього ми прибираємо пил, я беру гель-фарбу таку яскраво рожевого насиченого кольору і промальовую всю висоту бортиків, не заходячи на вільний край. Промальовуємо гарно вусики наші, тому що це також важливий елемент, щоб вусики наші були чіткі, так як полігель я оберу не занадто контрастного кольору. Гель-фарбу ми з вами просушуємо 2 хвилини. Далі я беру полігель від Designer, він має такий от шимерний яскравий колір. І розподіляємо по вільному краю, не забуваємо про вусики. Я розподіляю тут паличку у даному випадку, тому що ці глітерні, навіть не глітерні, а шимерні полігелі, вони досить липучі. І пензликом, наприклад, його не дуже комфортно викладувати. Тому працюю паличкою, заходимо в вусики, розрівнюю полігель та просушуємо в лампі 2 хвилини. Цей полігель просихає дуже добре, тому просушили, зняли дисперсійний слой і далі я беру пилку і допрацьовую вже архітектуру самого нігтя.
Щоб у нас, наприклад, з полігелю не було видно зернистості, обираємо пилку 180 гріт або 240, наприклад. Якщо недостатньо, то ми беремо ще баф і бафимо поверхню, щоб вона була надгладка. Перекриваємо все топом, глянцевим або матовим. В обох варіантах вони виглядають дуже класно. Матовий топ виглядає таким, знаєте, десь додає глибини нашому дизайну. Тому тут уже на ваш вибір або вашого клієнта. Такий ніжний дизайн, таке ногтьове ложе у нас з вами вийшло. Як вам результат? Обожнюю робити такі дизайни, незважаючи на складність і на те, що це займає дуже багато часу та матеріалу. Але пам'ятайте, що такі дизайни коштують дуже дорого, і, як я казала, скоро я вам покажу відео на клієнті.